У першому таймі у нас тотальна перевага була. От коли почали гру, там декілька моментів не реалізували. Ну, не йшов останній пас у нас, що в першому, що в другому таймі останній пас. От боремося ми, от є в нас така ця проблема. А так, ну, трошки в першому таймі ми, знаєте, досить так академічно грали. Всі тільки з м'ячом. Знаєте, ну, пропустили гол, ну то така випадковість, ну як випадковість, то що він там перетнув лінію, це випадковість така, просто на рівному місці втратили м'яч. Це мене більше бентежить в простій ситуації. Там не добігли, ну це вже таке. Другий тайм, ну, молодці вийшли, знаєте, зрівняли рахунок. Да, в них один момент був, там, в них після стандартів, в них то, що ми казали, розбирали після стандартів. Так, ну, повна перевага в другому таймі. Ну, сьогодні, на жаль, не вдалося. Ну, нічого страшного абсолютно нема. Хотілося виграти, дійсно, ну, на жаль, сьогодні, ну, так би мовити, вдача була не на нашій стороні.
Наступний поєдинок Нива Бузова. Знову ж таки, ставити лише максимальні цілі чи можливі експерименти, ну, зі складом?
Та ну якось, ну, нам очки потрібно набирати. Ми йдемо, я не той, що буду експериментувати, розумієте? Хто от як вийшов на поле, хто як себе показує, той буде грати. Все дуже просто. Кожна гра, бо я ж кажу, сьогодні трошки я, от, ну це більше моя трошки вина, що не доналаштував хлопців. Знаєте, вони трошки, я ж кажу, особливо в першому таймі, за другий тайм молодці вийшли. Ну, і в другому таймі вроді перевага, от останній пас, знаєте, ну, не доходив останній пас. Ну, буває і таке. Саме головне, що зміст гри в нас, ну, я задоволений самим змістом гри, а от деякими моментами, от, знаєте, не вистачало сьогодні трошки солідності, от, тої впевненості. А ще раз кажу, треба максимальною самовіддачею завжди працювати.